Мамука Мамулашвілі, командир добровольчого батальйону "Грузинський легіон", із нами на зв'язку. Мамуко, вітаємо вас. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Сьогодні День сил спеціальних операцій. Вперше він відзначається. За основу взяли події в Донецькому аеропорту 2014 року. Пане Мамука, можливо, ви маєте побратимів в ССО і зараз, користуючись нагодою, хочете їх привітати через наш телеефір.
Вітаю еще раз. Я обязательно хочу привітать наших друзей из ССО. Какая-то часть грузин добровольцев находится также, является частью также сил специальных операций. Хочу поздравить и их, и абсолютно всех, кто причастен к силам специальных операций. Мы в свое время гордимся тем, что обучали с самого начала, наши ребята обучали подразделения сил специальных операций, и довольно позитивно это прошло. Так что с праздником! Это ребята, которые реально умеют воевать, которые знают, что делают, и которые хорошо мотивированы.
Ви часом не знаєте, наскільки складно стати саме воїном сил спеціальних операцій? Що для цього потрібно? От, можливо, глядачам, які дивляться або розмірковують над подальшим вибором спеціалізації, ну, зараз і контракти пропонуються. Одним словом, що потрібно, щоб стати воїном ССО, які характеристики, які якості має мати людина для цього?
У человека должен быть боевой опыт в первую очередь, у человека должна быть стойкая психика и хорошее физическое состояние. Это основные компоненты, которые нужны солдату сил специальных операций. Я горжусь, что есть такое подразделение, есть такая структура, как силы специальных операций украинской армии, в силе обороны Украины. И я думаю, одни из самых лучших специалистов служат как раз в этой структуре.
Пане Мамуко, ми вже достатньо довгий час спостерігаємо за тим, як розвиваються події, зокрема від 11 березня, коли тільки запропонували американці тоді українській і російській стороні, власне, дійти до згоди щодо припинення вогню. Росіяни на відмову від цього відмовилися і водночас свої якісь пропозиції взаємні висунули, тільки якийсь шантаж та умови чіткі ми чули, абсолютно неприйнятні для України. І от від 16 травня, коли там у Стамбулі така розмова відбулася, відбувся після цього відповідно і обмін 1000 на 1000 людей, але тим не менш росіяни не показують на діях подальшу свою спроможність взагалі щодо встановлення миру. Вони зацікавлені в зовсім іншому. І от наразі, як каже президент України Володимир Зеленський, зокрема, про що він згадував у своєму вечірньому зверненні, Росія готується до нових наступів і продовжує штурми. Мовляв, пройшов більш ніж тиждень розмов і підготовки до врегулювання вогню. Російська сторона паралельно не припиняє щоденні обстріли. Також президент додав, що російські удари щоночі стають усе більш зухвалими та масштабними. Почуємо, що сказав Володимир Зеленський.
Більш ніж 900 ударних дронів проти України за 3 дні. Плюс балістика, плюс крилаті ракети. В цьому немає жодного військового сенсу. Але це очевидний політичний вибір. Вибір Путіна, вибір Росії, вибір воювати далі та руйнувати життя.
Пане Мамуко, скажіть, будь ласка, на якому напрямку зараз ви працюєте з вашими побратимами та яка там зараз ситуація? Чи змінилась вона за останні дні? Можливо, ви можете констатувати збільшення обстрілів з боку російських загарбників, більш потужні масштабні атаки з їхнього боку, знову ж таки?
Начнем с того, что Россия недоговороспособна, мы не раз об этом говорили. Мы видели это на примере Грузии и на подписанных угодах с Грузией, что Россия не способна договариваться, и Россия еще раз это показала. Хорошо, что президент Зеленский это афишировал и показал это еще раз на западному сообществу политиков. И они убедились, что Россия не способна это делать. И мы получили то, что так нужно было Украине, это снятие ограничений на дальнобойное оружие. В принципе, ну, части грузинского легиона в силах обороны Украины воюют на разных напрямках. Один из самых горячих напрямков – это Сумское направление. Враг, в принципе, пытается просунуться на этих направлениях. И очень частые, скажем так, атаки на украинские позиции. Есть маленькое продвижение с их стороны, но только потому, что у нас не хватает, у нас нет достаточно артиллерии, у нас нет достаточно логистики. Тем не менее, силы обороны Украины, в том числе и Грузинский легион, добровольческое формирование, которое входит в силы обороны Украины, пытаются наши позиции, наши фортификации защитить и превентировать продвижение врага. Так что одно из самых горячих направлений все-таки остается, на мой взгляд, Сумское направление, и которое подвергается ежедневному, скажем так, нападку со стороны России.
Так.
Русские пытаются создать так называемый приграничный пункт, санитарную зону на этом направлении, и делают это очень часто. Тем не менее, продвижение у них минимальное, и я еще раз повторю, только потому, что у нас недостаточное количество артиллерийской логистики.
Давайте, власне, про сумський напрямок і поговоримо. Маємо офіційну інформацію від обласної військової адміністрації Сумщини. На жаль, вони констатують, що окупанти захопили 4 населені пункти на Сумщині, і, відповідно, вони тепер окуповані. Це Новеньке, Басівка, Веселівка і Журавка. Мешканців цих сіл давно евакуювали. Загрози для цивільного населення, як стверджується, немає.
І констатують, що противник продовжує спроби просування з метою створення так званої ось буферної зони, бойові дії тривають. Ну і також, я так розумію, ну, принаймні виходячи з карти Deep State, що там є загроза для Локні, так, такого населеного пункту, який неподалік від Юнаківки, а це траса, власне, на Суми, траса Суджа, Суми. Ну і, відповідно, пане Мамуко, хочеться, щоб ви оцінили ситуацію, що відбувається в захоплених селах, ну і, власне, чи має намір ворог просуватися далі до Сум?
Они пытаются просунуться, вот об этом я и говорил, что я практически ежедневные попытки просунуться вперед и создание санитарной буферной зоны, так сказать, и довольно потужные, скажем так, бои ведутся. То, что касается населенных пунктов, ну, была большая часть населения эвакуирована. Тем не менее, мы хорошо понимаем, что те, кто остаются или коллаборанты, или же остаются украинцы, которые, к сожалению, не могут уехать, и их жизнь остается, конечно же, под угрозой. Мы видели не один факт катування мирного населения, так что не исключено, куда заходит российская армия, что могут быть довольно серьезные последствия и для мирных жителей, проживающих на этих территориях. Ну, я думаю, со стороны сил обороны Украины делается все возможное, чтобы приостановить просувание врага. И многое зависит от логистики, которую нам должны передать наши западные партнеры.
Угу. Ну, щодо населення цивільного, то, ну, принаймні, військова адміністрація зазначає, що людей евакуювали з цих населених пунктів, загрози для них немає, але, звичайно, що є близькі до цієї сірої зони, зокрема, також населені пункти, тому тут варто всім подбати про безпеку, хто ще цього не зробив, на жаль. Така ситуація. Ну і що ж, давайте про ще одну новину та поговоримо.
Я хотіла ще тільки уточнити, ми знаємо про концентрацію, величезну концентрацію російських окупаційних військ, які знаходяться, зокрема, з території Курської області, наближені до державного кордону з нашою Сумщиною.
Так.
І, власне, ця концентрація війська насправді достатньо величезна, і звідки вони повинні перетягнути були ці ресурси. Чи вплинуло те, що вони їх перетягнули, на те, що відбувається на наших донецьких напрямках, на нашому сході? Можливо, там зменшилася кількість атак, чи вони залишаються на тому ж рівні?
Я думаю, Россия наращивает силу не только на Сумском направлении. Были переброшены огромные силы именно на Сумское направление. Оно остается одним из приоритетных для Путина, я бы сказал, в политических целях. Так что, в принципе, я думаю, на других направлениях, на восточном направлении тоже довольно тяжелая ситуация и ведутся потужные бои.
Ну, тем не менее, наши ребята стоят, силы обороны Украины. Я уверен, более чем уверен, что выстоят вот это напряжение. И мы ждем соответствующего вооружения.
А це, наприклад, якого не вистачає, можливо, найбільше?
Артиллерийские снаряды в первую очередь. Ну, их сейчас появилось больше, но, тем не менее, их недостаточно для того, чтобы вести активные обстрелы оккупационных сил России. Также Украине нужно стратегическое вооружение, дальнобойное вооружение. И чем быстрее ей снабжат Украину, тем быстрее мы сможем продвинуться вперед.
А є ще таке поняття, оцей снарядний голод. Чи можемо ми зараз говорити, що певні наші сили, наші підрозділи, зокрема, можливо, на Сумському напрямку, відчувають його? Чи можете заперечити цю тезу?
Я бы сказал, что такое артиллерийское голодание чувствуется не только на Сумском напрямку, а абсолютно по всей линии фронта. И оно відчувається с самого начала полномасштабного вторжения. Мы питаемся, можно сказать, тем, что нам обещают передать, и так и не передали то количество, которое нужно, чтобы уничтожить врага на территории Украины. К сожалению, этот факт остается фактом. По всей линии фронта не хватает артиллерийских снарядов на протяжении всех вот этих несколько лет полномасштабной войны.
Пане Мамуко, а чи можете ви назвати якусь кількість артилерійських снарядів в середньому, скільки випускає наше українське військо на день, або, можливо, в розрізі підрозділів?
Это специфика артиллерийского направления. Я не думаю целесообразно говорить, какую кількость выпускает украинская армия и украинская артиллерия в день.
Є ще одна новина вже такого характеру цивільного, але важливої в контексті пам'яті і в контексті поваги до захисників. Отже, у Києві пропонують назвати сквер у Святошинському районі на честь Грузинського легіону. Голосування триватиме до 8 червня у застосунку «Київ цифровий». З'явилося там це нове опитування. Ну і, до слова, сквер знаходиться в межах будинку номер 9 на вулиці Вахтанга Кікабідзе, а Грузинський легіон – це добровольчий військовий підрозділ, сформований у 2014 році з громадян Грузії, які приєдналися до лав Збройних сил України для боротьби проти російської агресії на сході України. Ну і легіонери брали участь у боях за Київ та Київську область на початку повномасштабного вторгнення. Ну і, пане Мамуко, звичайно, можливо, ви детальніше можете щось розказати про цю ініціативу, ну і, власне, закликати киян проголосувати і підтримати таку ідею.
Это прекрасная инициатива, это поощрит огромное количество бойцов грузинского легиона, добровольческого формирования. И я хочу попросить всех киевлян, всех украинцев поддержать инициативу, поддержать ту инициативу, которая была создана правительством практически Украины и мэрией города Киева. И хочу попросить, чтобы вы поддержали инициативу. У нас огромное количество погибших, как вы знаете, этнических грузин погибших больше всего после, конечно же, украинцев. И в честь этих ребят, в честь того, что они сделали, будет назван сквер в столице города. Это огромное событие, и хочу попросить каждого украинца подключиться, поддержать. И я хотел бы вам передать ссылку и попросить вас тоже поддержать эту инициативу. Это очень важно для морального духа наших ребят.
Там. Скільки, можливо, розкажете, людей пройшло через грузинський легіон за всі часи, за 11 років війни? Власне, які, можливо, такі найвідоміші або найважчі завдання, які виконувалися легіоном за ці 11 років?
Грузинский легион прошло более 2500 человек, начиная с 2014 года, кончая сегодняшним днем. Грузинский легион был первым добровольческим иностранным формированием, которое создалось на территории Украины. И, конечно же, мы этим очень гордимся. Мы праздновали 11-летие в апреле этого года. И огромное количество ребят продолжает присоединяться, которые продолжают служить потом уже дальше и в силах специальных операций, и в бригадах разных украинских формирований. Так что процесс идет по сей день. Русская пропаганда пытается приостановить этот наш процесс рекрутирования грузин из Грузии. И мы, в принципе, со своей стороны пытаемся мобилизировать и дать понять больше населения Грузии, почему они должны сегодня поддержать Украину, почему они должны находиться в Украине и почему профессиональные военные с грузинской армией должны присоединяться к силам обороны Украины, насколько это важно и для Грузии, и для Украины.
А наскільки ми можемо говорити безпосередньо про відгук грузинів і розуміння дійсно тієї ситуації, яка відбувається? Бо російська пропаганда, як ви самі зазначили, вона просто надзвичайно масштабна і впливає буквально на усіх, де б люди не знаходились. Наскільки є це розуміння?
Знаете, население прекрасно понимает и нас поддерживает. То, что касается другой стороны, это правительство Грузии. Оно подвластно российским властям, оно подвластно Кремлю. И, к сожалению, грузинский легион стал для грузинского правительства врагом номер один. Ни одна попытка дискредитировать грузинский легион вместе со спецслужбами России, который идет и вот по сию минуту, когда мы с вами говорим. Ни один документальный фильм был создан, в том числе и документальный фильм про Майдан, якобы грузинский легион начал Майдан и начал расстреливать людей. Вы знаете этот эпизод, о котором говорил Янукович. Сегодня же ведется такая борьба более в соцсетях. Прорусские силы пытаются обвинить грузинский легион в несуществовании, обвинить грузинский легион в том, что мы наемники. Так что, в принципе, вот эта пропаганда более-менее отражается на грузинском обществе. Они пытаются создать мнение, что приехавшие сюда грузины являются наемниками, они не являются идеалистами, они не являются людьми, которые приехали поддержать людей. И ведется вот эта довольно потужная борьба с грузинским и русским правительством. Кроме того, что ребята воюют здесь в прямом смысле этого слова. Так что довольно сложная задача психологически, я понимаю наших ребят, потому я прошу всех украинцев поддержать инициативу, поддержать моральный дух грузин, которые здесь борются, и поддержать то, что будет назван сквер в честь грузинского легиона.
Так.
Обов'язково підтримуємо і залучаємо, долучаємо, просимо долучатись наших глядачів до цієї ініціативи та відповідно голосувати.
І, пане Мамуко, дякуємо вам та вашому підрозділу і Грузинському легіону за виконання бойових завдань і захисту України. І ще раз спасибі, низький уклін всім військовим. Дякуємо, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Мамука Мамулашвілі, командир добровольчого батальйону "Грузинський легіон", був із нами.